понеділок сиропусного тижня, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш. Скарби про життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Третього соборного послання Іванового читання. Старець. Улюбленому Гаєві, якого я люблю у правді. Любий, бажаю, щоб тобі усьому велося добре, і щоб ти був здоровим так, як душі твоїй ведеться добре. Я дуже був зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді, більшої радості не маю від тієї довідатися, що мої діти живуть у правді. Любий, ти вірно чиниш у тому, що робиш для братів, зосіб наш для чужинців. Вони засвідчили про твою любов перед церквою. Ти добре зробиш, коли вирядиш їх, як достойно перед Богом. Вони бо вийшли, імені Його ради, нічого не беручи від Бога. Ми мусимо, отже, таких приймати, щоб ми були співробітниками правди. Я писав до церкви, але Діотреф, що прагне у них бути перший, нас не приймає. Тому я прийду, нагадаю його вчинки, що він робить, виговорюючи на нас лихі слова, та цього йому не досить, він і сам братів не приймає, і борони тим, які хочуть приймати, із церкви виганяє, любий, не нас... наслідуй не зло, але добро. Хто добро чинить той від Бога, хто чинить зло, той не бачив Бога. Про Дмитрія ж усі свідчать навіть і сама Правда, і ми теж свідчимо, і ти знаєш, що наше свідоцтво вірне. Чимало мав я тобі написати, але не хочу писати чорнилом та пером. Надіюся, незабаром побачитися з тобою, і поговоримо усно. Мир тобі. Вітаю тебе, друзі, вітай друзів, по імену, коментар. Любий, наслідуй не зло, а добро. Дорогі мої, у нашому житті ми постійно когось наслідуємо, хтось нас наслідує. Дуже яскраво це видно по дітях, як вони часто копіюють своїх батьків. Це також добре видно. Коли молодь шукає свої ідеали, шукає в зірці поведінки, кого б наслідувати. Апостол каже, що кожен приклад злий чи добрий є наслідуваний. Тому будьмо свідомі, що кожен <кхух> наш учинок не лишається без сліду. Ми даємо приклад, де коли думаємо, що тих чи тих наших вчинків і думок хтось не бачить, але це нам здається, що їх не видно. У народі кажуть, що шила у мішку не втаїш. У якійсь ситуації ми покажемо свою натуру, хто ми є, і шило вилізе, тому будьмо певні, що ми завжди є для когось прикладом. Але який приклад добрий, чи злий? Якщо ми християни, то якою ж мірою репрезентуємо нашого Творця, тому маємо дбати про те, щоб своїм прикладом вказували на нашого Господа, живімо так, щоб кожен, хто нас зустріне, проймався любов'ю до Бога і ставав Його учнем. Від луки святого Євангелія читання. Той час, як наблизився Ісус до Вета, з Ветгафії до Витанії, до гори, що зветься Оливної, послав двох із своїх учнів, кажучи: ідіть у село, що перед вами, Війшовши до Нього, ви найдете прив'язане осля, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть Його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете, Господь Його потребує. Пішовши, посланці, не йшли, як він сказав їм. Коли він відв'язували осля господарі його спитали, навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли Господь його потребує. Привівши до Ісуса, вони накинули на Осля свою одежу і посадили Ісуса. І як він їхав, стелили свою одежу по дорожі, як Він був близько до спуску з оливної гори. Вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за усі чуда, що бачили, кажучи. Благословен цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висота. Деякі варисеїв, що були в юрбі, сказали йому учителю, заборони твоїм учням. Він відповів, кажу вам. Коли ці замовчать каміння кричатиме. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: Ідіть та приготуйте нам Пасху їсти. Вони спитали, де хочеш, щоб ми приготували. Він відповів: їм, Ось, коли увійдете в місто, стріне ваш чоловік, що буде нести глечик води, ідіть слідом за ним у Господу. Коли він увійде і скажіть Господарові дому, Учитель тобі каже, де світлиця, які я з учнями моїми міг би їсти Пасху. Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте, і пішли вони, і знайшли те, як Він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, він сів до столу і апостоли з ним. Він до них промовив. Я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться у царстві Божим, і, взявши чашу, воздав хвалу і мовив: Візьміть і поділіться нею між собою, бо кажу вам від нині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде царство Боже. І, взявши хліб, воздав хвалу, розламав дов'ям і мовив. Це моє тіло, що за вас здається, чиніться на мій споміт. <кій> так само, і чашу повечері кажучи, ця чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається, та ось рука того, що мене видасть на столі зі мною. бо син чоловічий йде як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони стали один одного питати, хто б то з них міг бути, що мав те зробити. Знялася між ними суперечка, Сто, хто з них вважається за більшого, Ісус сказав Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде між вами, але найбільший між вами, хай буде як найменший, а наставник, як слуга. Хто бо більший, той, хто за столом, чи той, хто услуговує, хіба не той, що за столом, а проте, я між вами як той, що услуговує, ви ті, що зосталися при мені у моїх спокусах, і я даю вам царство, яке мені дав мій отець, щоб ви їли й пили за столом у моїм царстві, і сиділи на престолах, судячи дванадцять колін Ізраїля. Симоне, Симоне, ось сатана хотів прощіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не ослабла, і ти, коли навернешся, утверджуй твоїх братів. Сказав Петро до нього: Господи, з тобою я готовий піти в тюрму і на смерть. Ісус мовив, кажу тобі, Петре, не запій нині півень, як ти тричі відречешся, що мене не знаєш. Далі сказав, як я вас посилав без калитки, без торби, без зуття, хіба вам чого бракував, нічого відповіли. І він до них промовив. Тепер же хто має калитку, нехай візьме, так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має збутись на мені, що написане. Його зараховано до злочинців, так бо те, що сказане про мене до кінця доходить. Вони сказали, Господи, ось два мечіту, він відповів їм досить. Тоді він вийшов і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Коментар, кажу вам, коли ці замовчать, кричатиме камінь. Дорогі мої, у сучасному християнському та церковному світі дуже багато говоримо про євангелізацію, про нову євангелізацію, про нашу місію нести добро, нести добру новину людям, які ще її не пізнали. Часто ми активно обговорюємо багато різних можливостей, як приводити людей до Бога. А цей Євангеліє якраз нам каже. Що ж є приважливим у євангелізації. Бачимо, що коли Господь ходить до Єрусалиму, то люди вітають його вигуками, привітами, з радістю кидають йому гілки під ноги, стелять одежу. Ця внутрішня радість, яку вони пережили, виявляється назовні, подібно є з нашою вірою. Коли ми самі не здобудемо досвіду спілкування з Богом, то ніяк не зможемо його зовнішньо виявляти. Будуть лише слова, заклики, але це не буде тим, що ми самі відчули, пережили, не буде тим, що запалює, оживлює, дає надію для інших. Саме зустріч з Богом дає нам силу. Про нього свідчити. Особиста зустріч з Господом дає певність про нього говорити. Ми не можемо говорити про того, кого не зустріли, з ким не мали досвіду спілкування. Отже, щоб бути християнином, успішним у евангелізації, треба передусім самому наблизитися до Бога. На останок, дорогі мої, ми чули діалог Ісуса з апостолом Петром. Петро впевнений у собі у своїй силі, Господи, з тобою я готовий піти і вчурмуй на смерть, та Ісус краще знає свого учня, Не запіє нині півень, як ти тричі відречешся, що мене не знаєш. Але не зважаючи на слабкість Петра, Ісус молиться за нього. Щоб той, навернувшись, утверджував у вірі та вірності своїх братів, таким чином, можемо спостерігати дивну річ, та яка Божа сила з'являється саме через людську неміч по справжньому сильні неща з Богом. Цим уривком євангелист Лука підсумовує Довгу подорож Ісуса до Єрусалиму» розповідає про шив в 9 главі. Хронологічно це був третій рік прилюдного служіння Ісуса, який завершився Його розп'яттям. Спочатку читаємо пророчистий віз Ісуса у Єрусалим, про який також розповідають інші євангелисти Іматей. І Марко і Іван. Саме ця подія стала першою з чотирьох безпосередніх причин розпиття Ісуса. У чому ж була проблема? Ісус їхав у святе місто на ослі, оточений народом, який вигукував Осанна, благословенне царство Отця нашого Давида. Отже, виїхавши в місто, Ісус навмисно підкреслив зв'язок із Соломоном, сином Давида, який тисячу років тому так само сів на царське осля, коли його мали проголосити царе, перше царів 1,32.40. Такий жест Ісуса, також був відповіддю. На давнє пророцтво про очікування смиренного та лагідного царя. Захарії 9.9. Цим вчинком Ісус висловив надію на повернення Сина Давида, а оточення, судячи з його реакції, саме так це й розуміло. За вигуками осанна, які указують на Псалом 117, стоїть віра у те, що той. Хто входить до храму в ім'я Господнє, це не хто інший, як сам Давид, якому судилося стати царем і повелителем Ізраїлю. Дивися псалом 117, 19, 27, в арамейському парафразі. Ця подія однозначно указує на те, що царем Ізраїлю був Ісус а не Кесар. Таким чином, від самого початку уходу в Єрусалим Ісус позиціонує себе противником римської влади. Далі у віршах описується плач Ісуса над Єрусалимом. Релігійні провідники Ізраїлю не почули і не захотіли зрозуміти послання Ісуса, а також місії свого народу для цього світу. За кілька десять років вони під повстання проти Риму. Яке завершиться важкою поразкою та зруйнуванням Єрусалима. Повстання почалося в 66-му, а у 70-му році був Єрусалим зруйнований. Розуміючи, як налаштований народ та до чого призведе прагнення війни, Ісус плаче над майбутньою долею Святого міста, яке не захотіло вибрати дорогу миру, яку пропонував Ісус. Якобите цього дня зрозуміло те, що веде до миру. Бог вибрав Ізраїль, щоб розв'язати проблему гріха, але замість розв'язки Ізраїль сам став частиною проблеми. На думку Райта, Ізраїль, слухаючи слова Ісуса, мусів зіштовхнутися зі вражаючим фактом. Який указував, наскільки неправильно він розумів природу царства. Ситуація вимагала цілком іншого підходу, основаного на дусі, а не букві закону, підходу, який уможливлював би Ізраїлеві бути справді Божим народом за духом, а не тільки за назвою. Райт вважає, що саме нагірна проповідь. І є закликом до Ізраїлю бути істинним Ізраїлем. Заповіді блаженства, якими Ангелиз Матей розпочинає свою проповідь, це не просто таке собі духовне заохочення, але радикальний виклик для народу, який відповідальність покладену на нього, замінив замилення власною винятковістю. Ці заповіді дуже легко звести до абстрактного значення. Та упасти в анахронізм та беручи до уваги слова про сіль та світло історичного контексту уникнути важче, поза як перед Ізраїлем було завдання бути щільлю землі і швітлом світу, бути народом священників, рабом Господа, щоб слава Господня сягнула всіх кінців землі. Проте сіль забула своє призначення. А світло почало світити саме для себе. Місто на горі мало стати місцем, куди збираються всі народи. Але ізраїльтяни зробили все, щоб і вони, і їхній Бог виглядали настільки непривабливо, наскільки це взагалі. можливо. Ізраїль, який був покликаний стати маяком, оточив себе дзеркалами. Які втримували світло, Він плекав почуття власної частоти та винятковості і не розшіював темряву серед народів. Однак, з приходом Ісуса, Ізраїль отримав нагоду стати справжнім Ізраїлем і таким чином виконати своє призначення. Про відняття Ізраїлю не послухали Ісуса, замість того, щоб бути швітлом і сіллю. Релігійна еліта підтримала політичне повстання 66-го року, яке призвело до краху в 70-му, коли Єрусалим та храм були зруйновані. Припускаю, що хтось може спитати, що ж нам, християнам, робити з агресією та гібридною війною Росії проти нашої країни. Відповідь дорогі мої, дуже проста. Захищатися, бо на нас нападають, і при цьому брешуть, що їх там немає, Брешуть, що від якихось нацистів, фашистів звільняють, бо очільники нинішньої влади в Росії, називаючи себе християнами, дуже добре розуміють, що цинічно порушують Божі заповіді. Як може глава церкви благословити на війну і взагалі ти когось вбивати, хай там якийсь звід зла звільняти. Хіба про це каже Біблія? Це ж ніби то дикони язичники. Тому треба захищати наших дітей, жінок, матерів, старших та молодь, бо ми є на своїй землі. Бо ми добре пам'ятаємо, якою є ціна російської окупації, бо ми обстоюємо Богом дане нам право на вільне та гідне життя. Ісус сказав: ніхто не спроможе не любити більше, ніж тоді, коли Він за своїх друзів своє життя віддає. Івана 15, 15:13. Ми не вважаємо себе кращими за інше. І на ніщо не зачіхаємо, але хочемо реалізувати своє право на мирне життя і шукаємо справедливого миру, про який говорить Христос. Розумію, що цей формат розважання не дає змоги достатньо розвинути цю тему, тому зацікавленим пропоную переглянути чи послухати інші мої записи. І де йде ще про ідею справедливої війни, Ісусе, даруй мені мудрість бути дитиною Твого миру, бути учнем Ісуса сьогодні це жити у правді та справедливості, які ведуть до тривкого миру. Впродовж усього свого земного життя Ісус ніколи не допускав торжествою честь тільки не цього разу. Він прагне звернути людську увагу на ту жертву, котру він має винести заради всього людського роду. Той час, коли люди збиралися на Пасху, він, правдивий агнець, добровільно приносить себе у жертву. Ось чому було потрібно, щоб вся увага народу була звернена тільки на нього одного. Тріумфальний Ісуса має запам'ятатися кожному. Після його розп'яття чимало людей згадає саме про цю подію, шукаючи відповіді на питання, переконуючи, що саме на Христі здійснилися усі пророцтва. Фарисеї, котрі спостерігали за всіма цими подіями, палали застрищю та злістю, переживаючи, що люди виберуть собі Христа за царя, вони пробиваються крізь натовп, і звертається до Ісуса, учителю, заборони Твоїм учня. Проте Христова відповідь примусила їх замовкнути. Кажу вам, коли ці замовчать, кричатиме каміння. Це торжество було проголошене пророками. Тому людина безсильна щось тут змінити чи викреслити. Коли хід дістався вершини пагорба, Ісус зупинився. Перед ним ще й своїй красір розкинулося місто, такий красивий Єрусалим, величавий храм, котрий давно був гордістю та славою юдейського народу. Погляди людей зупинилися на Ісусі, і всі бачили, що замість радості та щастя на його очі навернулися сльози. Тінь сумутку покрив його обличчя. Ісус Христос плакав не через те, що наближалися йому кида страждання, Його серце засмутив вигляд Єрусалиму, котрий відкинув Його, Божого Сина, мешію і Спасителя світу. І вигукнув, якби ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед Твоїми очима, бо прийду дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать. І тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять до тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідів. Син на Божого очікувало радісне та щасливе життя, котре очікувало б Ірусалим, якби він прийняв свого Спасителя. Місто могло стати наймогутнішою державою у світі, вінком слави цілого світу, проте цього не сталося. Ізраїльський народ, котрий волав Осанна, через пару днів буде кричати розпни. Сьогодні, як ніколи, в часи смутку та неупевненості, тривоги і страху, Ісус збирає усіх людей, щоб благословити та захистити. Підтримати та витерти сльозу, ухрипіти та пригорнути. Якщо ми не будемо відвертатися від нього, то будемо щасливі та безпечні. Амінь. О Господи, навчи мене щирим серцем Тебе прославляти, даруй мені віру, щоб міг гідно причащатися тіла і крові. Подай мені Твою справжню силу. Яка виправить усі мої людські немочі? Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!